Вскочити у халепу може будь-який водій будь-якої миті. І наша безпека залежить не лише від нас самих, а й від тих, хто їде попереду нас, позаду нас і назустріч нам. Як перетворити керування машиною на безпечний процес? Найкраще знають майстри з контраварійної підготовки. Сьогодні у нас найпоширеніші помилки водія на слизькій зимовій дорозі. Як їх уникнути? І що робити, якщо уникнути їх не вдалося?
З приходом зими на дорогах побільшало білого снігу та білявок на дорогах. Принаймні такими прикидаються чимало дівчат, якщо потрапляють у неприємні ситуації взимку. Та й чоловіки відверто не нехтують впасти на дурника в разі ДТП. Тож взимку саме час згадати, як правильно треба їздити, адже цей протипроблемний засіб в разі серйозної ДТП не врятує. Що ж, їдемо до професіоналів.
Є питання, які можуть почекати до весни, а є такі, що треба вирішувати негайно, доки не сталося лихо. Особливо керування у льодовиковий період якраз і є таким. І якщо свого досвіду бракує, слід звернутися по допомогу до профі. Сергій Лук'янчук. Досвідчений майстер керма та педалей з багаторічним стажем, керівник центру водійської майстерності, фахівець найвищої кваліфікації та просто чудова людина. До нього ми і спрямували колеса нашого авто.
Скользко. Что уж мне, машине, так тем более. Привет, Сереж. Рада тебя видеть. Я к тебе с проблемой. Лето закончилось, руки помнят еще, как нужно ездить летом, ноги тоже. Я думаю, что у большинства водителей еще остались привычки старые. А что ты зимой, кроме лопаты, берешь с собой вот в первый раз, когда садишься за руль?
Дело в том, что управление автомобилем на скользком покрытии – это определенный уровень ощущений. Он требует огромного количества повторений определенных упражнений. Естественно, скажем так, в период, пока нету зимы, он притупляется. Его нужно постоянно совершенствовать.
З великої купи помилок, яких припускаються водії на зимових дорогах, найбільш поширеними є три. Неправильно обрана дистанція між транспортними засобами, що закінчується небажаним поцілунком у бампер. Невчасне та неефективне гальмування, яке також призводить до прикрих наслідків. І нарешті, занадто зухвале кермування на слизькій дорозі часто густо ставить водіїв у не дуже приємне положення, а саме боком до транспортного потоку. Які після цього наслідки, напевно, натякати не треба. Все і так зрозуміло. Роздивимось усе по порядку. Ситуація перша. Занадто велика швидкість та гальмування. Щоб зрозуміти усі неприємності з нею пов'язані і при цьому не розтрощити автомобіль, ми побудували штучну перешкоду з не дуже твердого матеріалу. Буде добре відчутно, що таке зіткнення, але на сервіс їхати не доведеться.
А ще ми не вимикали в авто АБС, бо ця система також демонструє, на що здатен автомобіль на слизькій поверхні.
АБС имеет несколько алгоритмов. Вот. Может, это будет сильно заумно, но я так попытаюсь просто объяснить.
Давай на пальцах, да, объясним как.
Обычно, когда мы попадаем в зону срабатывания АБС, включается определенный алгоритм работы электронной системы. И машина периодически разблокирует управляемые колеса, чтобы машина могла объезжать препятствия.
Для девочек это вот это вот вы слышите под капотом.
То есть на автомобилях без АБС, если человек нажимает на тормоз, блокируются управляемые колеса, и крутим мы руль вправо или влево, машина не меняет направление движения. Поэтому производители придумали такую систему. Заставить человека психологически в экстремальной ситуации убрать ногу с педали тормоза очень тяжело. Даже самые опытные гонщики, которые на соревнованиях не ездят с АБС, зачастую вот в обычной ситуации могут просто тупо не могут убрать ногу с педали тормоза. Простой пример. Светофор, падает снег, машины начинают его укатывать, становится очень скользко. И люди, которые привыкают дожимать педаль тормоза, постепенно раз, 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 потом попадают в зону срабатывания АБС, и они дохрюкивают очень удачно до впереди стоящего автомобиля.
Ситуація друга. Дистанція. Для того, щоб зрозуміти, як змінилася поведінка авто узимку у порівнянні з теплою порою року, ми узяли два джедаї-мобілі і запустили їх один за одним. Спершу з дистанцією, як завжди, а потім з зимовою версією. Під час тесту жодна машина не постраждала, але у житті все могло закінчитися значно гірше.
Я всегда, скажем так, аргументирую это примерно так. Нужно держать такую дистанцию, чтобы если машина, которая едет впереди вас, резко затормозила, вы могли затормозить более-менее плавно, чтобы люди, которые едут с вами в машине, не искали себе места на лобовом стекле. При этом, чтобы не очень было комфортно другим водителям перед вами встраиваться.
То есть это меньше, чем размер машины?
На скорости 60 км в час это примерно 25 метров. Поэтому я за АБС двумя руками. Зачастую на скользком покрытии эффективнее тормозить до зоны срабатывания АБС. Ступенчатым способом машина останавливается намного быстрее.
Ситуація третя. Робота за кермом. На дорозі, вкритій снігом, зовсім не те, що на асфальті, навіть на неякісному. Асфальт не дозволяє машині втрачати керованість, а от сніг і лід тільки і прагнуть цього. Що буває, коли кермом крутити без розсуду? Покажемо на прикладі спеціально збудованої навченими людьми стіни. І дуже вас просимо, не повторюйте це вдома, лише на закритих майданчиках.
Самая основная ошибка, первая, которую совершают водители на скользком покрытии, это они либо перекручивают колеса больше, чем надо в повороте, причем это происходит еще и на уровне психологии. Машина реагирует с запозданием, люди начинают еще больше перекручивать колеса, она, соответственно, еще меньше управляется.
Да что обратить, какие основные, еще раз, нужно тренировать такие моменты для того, чтобы безопасно более или менее себя чувствовать на дороге?
Ну, самое главное, это психологически настроиться на то, что нужно снизить скорость, вот, увеличить дистанцию безопасности.
Первое.
Вот. И основной месседж по управлению автомобиля, что машина управляется только тогда, когда на передних колесах есть коэффициент сцепления.
Не крутите резко рулем и едьте на трек.
Мой совет приобретайте эти знания, вот, и ваше вождение будет не только безопасным, но и более комфортным.